Коломия – мальовниче містечко у західному регіоні України, яке розташовано за майже як 70 кілометрів від Івано-Франківська. І хоч місто старовинне і має гарні традиції та багату історію, в сьогоднішніх реаліях його мешканці не бояться писати нову реформаторську історію.
Я є Ірина Трачук, директор Єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг міста Коломиї.
Мене звуть Світлана. Я працюю тут на посаді сестри медичної з масажу протягом 10 років в цьому центрі.
Мене звати Уляна Райт, я є вчителем-реабілітологом Єдиного центру надання соціальних та реабілітаційних послуг міста Коломиї.
Єдиний центр займається допомогою людям, які опинилися в найскрутніших життєвих обставинах. Це є діти з інвалідністю, сім'ї з дітьми, це є особи похилого віку, особи з інвалідністю, ті, яким найбільше потрібна допомога, захист та підтримка.
Ірина та її команда вже декілька років поспіль працюють над тим, щоб надання соціальних послуг вийшло на абсолютно новий рівень.
Ми знаходимося в групі фізичної реабілітації. Тут знаходяться дітки, які перебувають у кріслах колісних. Кухня, де наші поварі для наших вихованців готують смачні обіди та підвечірки. Завдяки нашим партнерам СОС «Дитячі містечка» було облаштовано наш зал практично з нуля. Всі шведські стінки, різні килимки, мати – це все завдяки нашим партнерам СОС «Дитячі містечка».
До речі, саме постійна співпраця з різними організаціями, фондами та держструктурами допомагають центру працювати на якісно новому рівні.
Завдяки нашим партнерам нашу кімнату було обладнано інтерактивною підлогою. Використовують її дітки до 18 років, як з фізичними порушеннями, так і з спектром аутизму і синдромом Дауна. І також є в нас 3D-принтер, де під наглядом нашого спеціаліста дітки виробляють свої роботи.
Насамперед, тим, що я дійсно пишаюся, це є своєю командою, командою фахівців, професіоналів своєї справи, які віддають частинку себе, частинку свого часу для потребуючих осіб, для діток з інвалідністю, для сімей з дітьми, для людей похилого віку. Це є той такий неоціненний ресурс, який дуже важливий в наш час, на час війни.
Ну і, звісно, те, що є розвиток, є зворотній зв'язок від отримувачів послуг, і це не може не тішити тим, що ми можемо почути вдячність, відчути то тепло, яке отримувачі послуг, які отримують від нас, діляться нам таким зворотнім зв'язком. Це дуже цінно і важливо для фахівців, для нас, в тому, що ми робимо, ми в доброму напрямку рухаємося, і це для нас є мотивацією.
Мене надихає, щоб кожна мама, яка має дитинку, щоб вона була щаслива, ну, і сім'я була щаслива. Тоді у них щаслива дитина росте, отакий, як Ромчик.
Модель роботи цього центру створювалась більше 10 років. І цікаво, що майже з самого початку у цій команді працює Уляна.
Працюю в даному центрі від самого початку, від його започаткування. Це вже 12-й рік. Бо перше, це я потрапила в дитячий будинок-інтернат для осіб з інвалідністю, де діти проживають. Туди приїжджала волонтерити, допомагати тим людям, тим дітям. І так я бавлюся з дітками до сьогоднішнього дня. І ідея була така, щоб в місті був створений такий заклад, щоб він допомагав батькам, щоб батьки навіть не думали, якщо в них в сім'ї з'являється дитина з інвалідністю, щоб вони не віддавали їх в інтернат, щоб якось полегшити це життя саме батькам діток з інвалідністю. У нас є історії успіху декілька, що в батьків з'явилися ще діти. Дехто не могли наважитись, напевно, ще на одну дитину через те, що це так складно, бо дитинка з інвалідністю, як, ще куди. А з'явилися ще діти. Деякі батьки – це успішні лікарі, успішно там познаходили роботу, працюють, їздять своїм власним автомобілем, там, що навчились, здали, мають права. З кожним роком розвиваємося, якось вчимося, знаходимо якісь інновації, провадимо. Що найбільший ресурс – це діти, яким ми допомагаємо, бо вони вдячні. Якщо їм добре, комфортно, радісні, посміхаються, і ми такі вже розтанули. <laughs>
Робота центру починалась з абсолютного нуля, але зараз це комфортне приміщення як для роботи, так і для надання якісних соціальних послуг.
Був тільки перший поверх, зараз це і другий поверх, ми добудували третій поверх. З кожним роком якось росли.
І в час війни ми маємо можливість більше переконатися в тому, що людей з вразливостями, людей, яким потрібна допомога та захист, на жаль, стає більше. І ми розуміємо, що для нас це є додаткове як і навантаження, і додатковий виклик робити все для того, щоб як і наші сім'ї, які в нашій громаді, наші діти, наша молодь, так і внутрішньо переміщені сім'ї, які приїхали до нас і потребують прихистку, захисту, могли отримувати якісні послуги, то ми розуміємо, що ми мусимо постійно бути поруч людей, яким треба дати підтримку і простягнути руку допомоги. Найбільше в роботі надихають результати наших вихованців. Якщо це стосується діток з інвалідністю, то це дитинка навчилась тримати голову. Для мене це є великим досягненням і воно мене мотивує. Якщо говорити про особу похилого віку, це є бабуся, яка сказала дякую і вдячна за ту допомогу, яку ми протягом дня зробили. Це також дуже таким є сприятливим моментом. Коли реалізовуємо якийсь проект, робимо якісь ремонтні, будівельні роботи, створюємо умови для проживання чи прихистку для тої чи іншої сім'ї, коли ми бачимо усміхнені, спокійні, усміхнені очі дітей і задоволених батьків, це також для нас є цим результатом і це надихає те, що ми змінюємо сім'ї, ми змінюємо людей і ми робимо їхнє життя яскравішим, кращим, та добрішим.